Всіх вітаю! Ви на каналі Binoman_i_ya. І ось до вашої уваги такий бінокль SOTEM п'ятнадцять на п'ятдесят. І, можливо, відео знімати б не став, у біноклі нічого особливого, але якби не одне але. Ось надпис на кришці п'ятнадцять на п'ятдесят. І дивимося вихідний зрачок, він тут діаметром п'ять міліметрів. І ось у мене є точно такий же бінокль з такими ж параметрами, але тут вихідний зрачок три з половиною міліметра. Ось наведу ще один приклад. Тут стоїть ось такий окуляр. А у цьому окуляр має більшу довжину і складається він із трьох лінз. У попередньому окулярі стоїть дві лінзи. По роках різниця всього в один рік. Об'єктиви мають схоже просвітлення. Ну, він однозначно ковирявся. Ось так хтось придумав закріпити призми. І видно, що ця проволока просто провалилась у паз, і призми вона зовсім не тримає.
Цей бінокль був куплений на ОЛХ, ну якийсь нечистий на руку мужичок вирішив тут підшаманити і збути. А щоб наварити на вартості, вирішив сюди поставити кришки від п'ятнадцятки, оскільки десятикратника можна придбати за гривень тисячу півтори, то п'ятнадцятикратник уже буде від двох з половиною та до трьох тисяч. Тобто покупець переплатив за ті параметри, які вартують у рази два дешевше. Ну, стан окулярів ніби нормальний. У задній частині пружини не стирані, стоять ті, що потрібно. Ну, ось так чистилися призми. Мабуть, по міркам того умільця це, мабуть, ідеально виконана робота. А ось той стан, який має бути після правильної чистки. Знайшов я ось такі пружини, ну тому що той колхоз я назад ставити не збираюсь. Трішки виявились задовгими, тому я знайшов ось ще такі, і вони саме ті, що треба.
Ну, ось так уже більш-менш на щось схоже. Далі оглядаю об'єктиви. Ось тут видно невеликий скол, залишений, мабуть, тим же умільцем. Ну, видно, що об'єктиви теж протирались. Зараз я їх розкручу і провірю. Тому що бінокль взагалі різкість не наводив. Лівий канал ішов на сильний винос окуляра. Ось тут щось клеїли. Обойми якісь чи саморобні, чи від іншого, незрозуміло. Кільця взагалі не зажаті. Ось такі бувають попадоси на ОЛХ. Ну, склав із того, що є. Встановлю ще окуляри і буде видно, що тут ще потрібно. Ось фокусувальне колесо. Крутиться воно нормально. І незрозуміло, для чого було робити ось це. Шток так добряче обточили. І тепер окулярний мост тут буде ходити ходуном у різні боки. Для чого це зробили, не розумію. Окуляри теж потрібно чистити.
І ось я все зробив. А зараз бінокль почав наводитись на об'єкти. Для цього потрібно було зробити деякі маніпуляції з оптичною схемою. Ось такий шат утворився через ті сточування. Ось так іноді можуть розвести на ОЛХ. А на цьому все. Лайки, коментарі, кому сподобалось, і до зустрічі.